Попередні рази лише тому, що я люблю Україну. Так само сильно її люблю, як і ви. Бо тільки любов до незалежної, вільної, європейської України спонукає нас стояти тут і відстоювати свої права. Україні!
Дякую.
І так далі, і так далі, і так далі. Різні є думки у людей, різні погляди. Знаєте, ми маємо діяти консолідовано для того, щоб ліквідувати найбільші загрози, які сьогодні нависли над державою. Тут багато було сказано до мене, і ще буде сказано, тому я не буду е, зупинятися. І ви багато чого всього знаєте. І головне, вірити в свою силу, вірити, що наша боротьба справедлива, і вірити в те, що нам в цій справі допоможе Господь. Слава Україні!
Батальйон «Донбас», позивний «Гал».
Слава Ісусу Христу! Слава нації! Побратими, українці! Хто є влада в цій країні? Не чую, хто є влада? Чому ми ходимо і просимо вже більше двадцяти років, щоб виконували те, що повинні виконувати? Ми вийшли сюди з вами. Три вимоги були. Що нам дали? Ось що нам дали. Чому це сталося? Тому що немає у нас закону про імпічмент. Тому що та людина, яка там сидить, я не буду казати прізвище, їх там було багато, вона нічим не відповідає перед нами. Тому вимога закону про імпічмент – це перша вимога, яку ми будемо ставити. Ми будемо ставити. Чому ми просимо людей, які стоять за, за лінією? То, що вони витворяють зараз вокруг Києва, зупиняють автобуси з людьми, які сюди їдуть, як Янукович це робив. Це порушення закону. І за це вони будуть відповідати, так? Тому я дуже прошу, ми взяли на себе обов'язок по охороні цього табору.
Я всіх прошу, ніхто не не сперечається на пунктах пропуску. Показуйте свої речі, показуйте свої сумки, щоб не було провокацій. Вони зараз будуть сюди присилати провокаторів, будуть присилати бомжів, щоб показати, що ми тут маргінали. Це не так. Бо ми є громада, ми є громадяни України, так? Дякую вам. п'ятнадцять хвилин. Ми починаємо йти колоною. Виходимо через ту нашу проходну. Дуже прошу бійців батальйону «Донбас», ОУН, Айдар, Збройних сил України, Національного корпусу, охорона колони, охорона колони, щоб не було ніяких провокацій. Ми поки що йдемо мирно. Слава Україні!
Друзі, двадцять п'ятнадцять, через п'ятнадцять хвилин на розі Шовковичної, де вона впирається в вулицю Грушевського. Це я нагадую про те, що казав Гал, розповідає про те, що говорив Єгор Соболєв. Він вас чекає в двадцять п'ятнадцять, розі Шовковичної і Грушевського. Будь ласка.
Україна! Україна! Шановні співгромадяни, шановні друзі, справжні герої цього зібрання – це не депутати, це не я, це не ці генерали і полковники, до речі, я старший сержант тут тільки, а це ви. І щира подяка кожному з вас, тому що і вам, тому що ви перше за ці роки, які минули після Майдану, показали, що ми не втомились, що ми є, що ми прийдемо, коли треба. І більш того, ми займемось їм, їм і всім, і всіми, і доведемо нашу справу до перемоги, до кінця, до їх кінця і до нашої перемоги. Знаєте, в ці дні я багато чув. И поэтому у нас позитивная программа. Тут я, тут только что выступал Степан Илкович Хмара. Первый раз Я был на его митинге, я, мы вспоминали, то ли был восемьдесят девятый, то ли девяностый год у э, тогдашнего Министерства иностранных дел. Тогда я был простым студентом, он тогда был уже великим деятелем. Но я думаю, вы думаете, что мы профессиональные протестанты, мы, каждый из нас, который здесь, не на Украину, Украину, вони всі там, но не тут. Тут є патріоти, тут є люди, котрі, котрі все зроблять для того, щоб Україна відбулась. Я разом з вами. Они меня называют гастролером, но на самом деле я единственный из них, который не, не только не собирается, то есть в отличие от них, уехать сейчас на Сейшелы, на Париж, на шопинг или там куда-нибудь. У меня даже паспорта нет, чтобы куда-то выехать. Поэтому, поэтому, но я гораздо больше гражданин, чем они, и гораздо больше Украине, чем они, которые ненавидят Украину и уничтожают. Потому что, когда они говорят, куда грузин, Георгий Гонгадзе был грузином, но он был больше украинцем, чем любой из этих Розенблатов и Кононенко. Грузинский офицер. Слава Україні!
Misha, I am friend with Silvia Benedetti from Milano. Good for you. We met uh, in Milano. Yes, congratulations. Thank you. Thank you. Your assistant knows everything.
Okay, okay. What's your name?
Willing Mattia.
Возьмите на вооружение.
Телефоны.
Подойди сфотографируй. Подойди сфотографируй.